Вітаю всіх шанувальників карпфішингу. Ви на каналі Flagman Shop та з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. Ну що ж, довгоочікувана новинка, на яку так довго ми чекали, і нарешті ми вам зараз розповімо про неї. Це оновлені крісла від торгової марки Carp Pro, Light та Medium. Які ж були тут зміни, я вам зараз все детально розповім. Ну що ж, поговоримо трішки про загальні характеристики обох крісел. Раму виготовлено в них з алюмінію та сталі. Якщо ми беремо до уваги Light, воно витримує 130 кг. Якщо ми беремо Medium, воно витримує 150 кг за рахунок того, що воно більш посилене. Матеріал, з якого виготовлено саме сидіння, що в Medium, що в Light, це водовідштовхуючий матеріал 600D. В Medium, звичайно, стосовно сидіння трішки так більше плюсів, але про це поговоримо більш детально. Потім регулювання спинок в цих кріслах аналогічне. За допомогою підлокітників, які ви піднімаєте, сидячи на ньому, ви регулюєте кут, який вам потрібен. Не потрібно нічого крутити, як це в інших моделях. Підняли, відхилились, поставили назад, зафіксували. Сидите надійно, а саме головне комфортно. Також додам ще, що всі пластикові елементи в даних кріслах виготовлені з надійного пластику, який у вас не зломиться під час експлуатації. Також на даних кріслах всі чотири ніжки регулюються по довжині, для того, щоб ви максимально комфортно виставили своє крісло на нерівній поверхні. Ну що ж, тепер більш детально по кожному з них. Почнемо з Carp Pro Light. Як ми можемо пам'ятати, старіша модель даного крісла мала всього-навсього дві передні ніжки, які ви могли відрегулювати по висоті. Ззаді була, звичайно, така стальна трубка. Це, реально для комфорту було трішки не так. В цьому ж кріслі вже чотири ніжки регулюються, і ви можете максимально комфортно виставити своє крісло. Це сама така головна зміна в даному кріслі. Також трішки були внесені конструктивні зміни по рамі. Знизу ми можемо бачити ось таку розпорку. Вона була піднята трішки до гори. Це для того, щоб коли ви сидите, ви могли спокійно свої ноги підігнути під крісло і не чіплятись при цьому за саму ж розпорку. Це набагато більше підвищує комфорт під час сидіння на даному кріслі. Фіксатори виготовлені, як я вже повторюсь, з надійного пластику. Регулюються вони за допомогою натискання донизу, і ви регулюєте саму ніжку під ту довжину чи нерівну поверхню, яку вам потрібно. П'ятки у нас, звичайно, менші, ніж у Medium, але для ваги, яку витримує дане крісло, їх в повній мірі вистачає. Вони мають такі насічки для більш кращої стабілізації крісла на нерівній поверхні або схилі. І вони регулюються тільки вперед-назад. Немає цього поворотного такого механізму, який можна крутити по колу, як це в кріслі Medium. Як ми регулюємо кут нахилу? Ви піднімаєте обидва підлокітника і регулюєте, сидячи ж на цьому кріслі, кут, який вам потрібно. Можете 90 градусів або ж напівлежачий, який буде комфортно там почилить на сонечку там, чи ще щось. Як же ж ми фіксуємо, наприклад, ви обрали кут, який вам потрібно, і зафіксувати дане положення, ви просто втискаєте дані підлокітники і цим самим регулюєте. І воно вже нікуди ні вперед, ні назад не дінеться від вас. Якщо ви встали з цього крісла і хочете там, наприклад, припідняти його легким рухом, зафіксували, все легко, просто і надійно. По всій площині даного сидіння додані м'які вставки для більшого комфорту, але для підголів'я саме вона така більш масивніша, для того, щоб краще поклали свою голову, вам було більш комфортніше. Дане крісло чудово приймає положення вашого тіла, збільшуючи комфорт під час риболовлі. Самі ж розміри даного сидіння: глибина у нас 40 см, ширина даного крісла 50 см, а висота вашої спинки 69 см. Ну що ж, переходимо до крісла Medium. Як ви можете відразу побачити, візуально воно більш масивне, подушка більш товща в ньому, і це свідчить про те, що в ньому, звичайно, більш комфортніше сидіти. Підголовник у нас більш масивніший, ви вже можете на ньому і вправо, і вліво повертатися, або навіть і спати в цьому кріслі, вам буде комфортно. Самі вставки по всій площині крісла також тут уже більш товстіші, як я вже казав, і приймають набагато зручніше положення вашого тіла, сидячи на даному кріслі, що підвищує ваш комфорт. Регулювання кута спинки здійснюється аналогічно, як в кріслі Light. Ви піднімаєте один і другий підлокітник і опускаєте дану спинку. Тут вона опускається значно нижче, ніж в Light, що збільшує комфорт для вас. Ну, як я вже й казав, ви можете на ньому спати, просто під ноги там поставити стульчик, відро і спокійно чилить, відпочивати. Щоб зафіксувати, аналогічно ви ставите втискаєте ваші підлокітники, і вже крісло буде зафіксоване, точніше ваша спинка. Щоб повернути назад, піднімаєте, якщо ви сидите на кріслі, тягнете за підлокітники, фіксуєте, крісло зафіксоване, нікуди спинка не з'їжджає. Фіксатор регулювання висоти ваших ніжок тут уже інший, він є більш надійніший та легкіший у використанні. Ви піднімаєте за ось такий рычажок і регулюєте висоту ваших ніжок. В складеному вигляді в даному кріслі вона має 40 см, але ви її можете подовжити до 55 см. Тобто 15 см, ну, це значно, можете виставити будь-де взагалі. Забув, до речі, сказати вам, в Light довжина ніжок в складеному вигляді 43 см, в розкладеному вже, ну, подовженому 50, ну, 7 см, це взагалі в медіум в два рази більше. Але ж теж все залежить від індивідуальних таких потреб. П'ятка тут уже більш ширша, вона більш така стійка на нерівній поверхні або ж на похилій, і приймає положення вашого ґрунту, піску, там, де ви будете його ставити, краще, ніж там. Тут, якщо там ніжка регулювалась тільки вперед-назад, тут вона регулюється по колу. Ви її можете виставляти будь-де, будь-як, вона прийме положення землі. Чи зручніше це? Так, набагато зручніше, воно більш надійніше буде стояти на різному типі поверхні. І тепер саме головне, чим же ж відрізняється оновлене крісло Medium від попереднього? А це його розміри. В попередній моделі ширина даного крісла була 54 см, в оновленому 60 см. Глибина крісла, точніше сидіння, була 45 см, зараз стала 47 см. Висота спинки залишилась аналогічна, це 75 см. Ну що ж, друзі, ось такі оновлені крісла у нас з'явилися. Вони є чудові, надійні, а саме головне комфортні для вашої риболовлі. До речі, вага даних крісел. Light у нас має вагу 5 кг 400 г, Medium має вагу 5 кг 500 г. Транспортувальні габарити. Крісло збирається дуже легко, одним рухом. І самі ж габарити це 94 на 60 на 14 см. Збирається воно дуже легко, розбирається аналогічно.
Все швидко, надійно, якісно. Medium аналогічно ж так само розбирається та складається. А його розміри в транспортуванні 95-70 на 14 см. Тому, друзі, ось такі два чудових крісла ми маємо. Обирайте, яке вам найбільш до вподоби, заходьте на наш сайт flagman.ua та робіть замовлення. Ну і якщо ж ви досі не можете визначитися, яке вам буде до вподоби, завітайте в наші роздрібні магазини «Флагман», спробуйте, посидіть і виберіть, яке вам буде найбільш комфортніше. Ставимо лайки, підписуємось на наш канал, не забувайте писати коментарі та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні новинки. З вами був Іван Калініченко. Всім пока!